От як би я зробив, ми ж можемо не просто фантазувати, моделювати. На вежі так точно.
На місці кого? <laughs> Так, так, звичайно.
Ну, України, ми українці, ми однозначно. Я б однозначно моделював Америка, Сполучені Штати Америки і ми, Україна. Ось та кімната, де в Саудівській Аравії мають вироблятися позиції рішення і бажано спільні, і потім доводити російській стороні, в якій би кімнаті вони не сиділи.
Ну, це гарний сценарій,
Ну, це ідеальне, але так.
Ну, знаєте як, я про гарне хочу, да.
але він трошки просто... Але дивіться, він трошки протирічить, наприклад, тій думці, яку Кіт Келлог висловив. Він сказав, що це буде така міні-човникова дипломатія. Суть човникової...
А чому протирічить? Він був тут?
Ні, це по Келлогу питань немає, але просто в чому суть човникової дипломатії?
Келлог. Так.
Цим човником виступає той, хто або рівновіддалений від двох сторін, або, ну, якби однаково абсолютно до них ставиться.
Угу.
Нам би, звичайно, хотілося, і це було б...
Давайте назвемо цей човен Україна, і хай Сполучені Штати не відмовляються бути.
Ні, це було б супер. Ні, це було б супер. Я теж сподіваюся, що якщо на цій зустрічі будуть, в тому числі Келлог сказав, будуть члени і моєї групи.
Так.
Тобто в них у кожного з цих спецпредставників
Так.
Є, безумовно.
є якась своя команда, і там будуть люди Келлога.
Є, безумовно.
От для нас це позитив.
Так.
Ми не знаємо їх прізвищ, ну, це явно якісь там експерти, які з ним працюють.
Не так багато. Він був в Києві, і ми зустрічалися, так.
Да, їх і не треба, щоб їх було багато, але люди прийшли з ним з аналітичного цеху, так би мовити, вони знають, якби все це, як це працює.
Так. Так.
Тому американці, звичайно, в цю рівновіддаленість пробують пограти, але отут от від нас залежить, як ми просто аргументами переконаємо, що будьте типу рівновіддаленими, але рішення ми повинні приймати отаке.
Ні, друже, ще раз, давайте, дозволяю вже сперечатися.
Та питань немає.
Не в наших інтересах, щоб США сіли, знаєте, ми рівно віддалені. Стоп, стоп, стоп.
Звичайно. Я ж не кажу, що це в наших інтересах.
Ви наші стратегічні партнери.
Я кажу, як на це дивляться Штати. От в чому проблема.
І Саудівська Аравія, ми ще згодні, щоб хай би Саудівська Аравія була нейтральним, дала готель, дала підтримку,
Адміністрація Трампа.
Ну, вони все це зробили вже, да.
а й бажано, щоб на Путіна вплинула, що ОПЕК плюс буде ОПЕК мінусом.
А вони вплинули.
Якщо ти не зупиниш війну, так, так.
А вони вплинули. Вчора повідомлення.
От розкажіть.
Росії окрема тема прилетіла, скорочити видобуток нафти.
О, красиво.
Інші країни збільшують, Росія повинна скорочувати. Вони поставили перед ними вимогу. Причому там така 400 тисяч цих барелів, да, там здається, це тільки початок, тому що вони кажуть, що ми закривали очі на дуже довго на те, що ви робили.
І це тільки початок. Це тільки початок.
Зараз, якщо ви, власне, цього не зробите, ну тоді будете мати якісь проблеми.
Оце сила. Валерій, якщо дозволите, це справжня сила.
Але,
Якщо саудити включаться разом з ОПЕКом, так як вони вчора сказали, і я дякую, що ви про це повідомили, то нам однозначно в понеділок набагато має бути не те, що простіше, але сильніше можна давити на росіян.
ну, простіше буде.
А скажіть, будь ласка, от що ви конкретно бачите, ну, предметом цих переговорів? Я скажу буквально одну фразу, якщо вкладуся в одну фразу. Говорять багато про припинення обстрілів інфраструктури саме енергетичної. Потім з'являється інформація про цивільну інфраструктуру.
Так. Так.
Трамп виходить, каже, ну буквально Держдеп робить заяву буквально сьогодні про те, що ми за крок до повного припинення війни. Що там будуть обговорювати?
Крок, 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 Валерій, от так і є.
Окрім техніки.
Просто я знаю американську дипломатію, працював і працюю з ними. Крок за кроком, крок за кроком. Ми вже, тих, хто нам дивиться, вже пояснили. Перше – реалізація часткового припинення вогню. Поки що не перемир'я навіть. Я з фахівцями в колі сиджу. Перемир'я і припинення вогню – це різні трошки речі. Не трошки, а зовсім різні. Тому поступове припинення вогню, от як його реалізувати? І тут зробила Україна, я вважаю, правильний крок. Буде перелік енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів, про які сказав президент Зеленський, то і українська делегація матиме це в Саудівській Аравії. Далі крок – припинення вогню на суходолі і в морі. До речі, перше буде море, все ж таки Чорне море, про що теж президент Трамп в Рідауді видав після розмови з Путіним.
Так.
Тобто друге буде море. Це теж крок і дуже серйозний.
Угу.
Може, тому так росіяни цинічно і злочинно бомбардують зараз Одесу,
Одесу.
То це буде в понеділок.
добиваючи. І це в понеділок.
Ну, за логікою.
Ось будуть які кроки.
Давайте.
Потім суходол. Ось ті кроки, які дойти до того, от я знаю просто американську дипломатію, вони будуть впиратися і видавлювати розширення до повного припинення вогню.
На цій зустрічі.
Ну, вони почнуться.
Так, так, так.
Дивись, можна так сказати, це буде визначення критеріїв, за якими ми виділяємо, і ми, і всі виділяємо
Чекайте, я тоді перепрошую, я вас переб'ю.
енергетичну інфраструктуру, які об'єкти підпадають під енергетичну інфраструктуру.
Давайте.
Абсолютно.
Пане Валентине,
Ми кажемо, наприклад, кажемо там атомні електростанції, ну це логічно.
Крок. Точно, точно.
Кажемо там теплові електростанції і ще щось. А росіяни кажуть, а ні, розподільчі
Розподільчі системи, багато чого.
знаєте, що нам зараз
системи не енергетична інфраструктура.
Згоден.
напишуть під відео? Знаєте що? Я перепрошую. Та знаєте, що з вашої, прости господи, енергетичної системи, якщо сьогодні Одесу накрило, скільки людей загинули і так далі. Тут же ж питання стоїть, щоб вони в принципі не стріляли.
Ну, оце складніше.
Так до цього ж і треба дійти, Валерію. Тим, хто нам пише, і дякую, напишіть більше, тому що ми готові і відповідаємо вам. Є і буде. Американська дипломатія так діє. Вона тисне, впирається і, знаєте, продавлює, але крок за кроком. І це наші партнери, стратегічні союзники. Вважаю, і нам треба крок за кроком так само діяти, але не здаючи жодних своїх інтересів, починаючи захищати, насамперед, людей, цивільну, що таке цивільна інфраструктура? Це життя України і українців, одеситів, киян кожну ніч.
Ну так.